Збирали кошти для ЗСУ та веселились. У центрі Чернівців провели благодійні майстер-класи та ярмарок. Тут і оригамі, і плетіння прикрас із бісеру, розпис медових пряників, виготовлення екосумок, ляльок-мотанок та дармовисів, а також веселощі з аніматорами.
Легенький вітерець повіває, настрій супер.
Так, у дворі ліцею номер 22 провели благодійні майстер-класи.
Я вирішила сьогодні прийти, тому що я ходжу на в'язання та на малювання, і мені просто сказали, що тут сьогодні буде відбуватися, там, можна буде малювати, що забажати робити. У мене є улюблений мультик «Смішарики». Я малюю свого улюбленого персонажа, це Крош.
Мене звуть Єгор, мені 6 з плюсом років. І я сьогодні зробив таку картинку, пряничок, пташку гарненьку. І з'їв її, а ще татуїровку метелика жовто-блакитного.
А розкажи нам, що тобі найбільше сподобалося сьогодні робити?
Мені усе сподобалось.
Окрім майстер-класів, був і ярмарок. Тут відвідувачі могли придбати безліч патріотичних виробів, частину з яких виготовили самі діти.
Діти дали, бачите, ось такі от в'язані вироби, такі от брошечки, такі брошечки, такі лялечки діти з малювання дали. Ну, хочемо допомогти солдатам, як можемо.
До благодійного заходу долучилось багато освітніх закладів міста. Його провели на підтримку Збройних сил України, а саме чернівецьких воїнів.
Ми розуміємо, наскільки важливо зараз підтримувати наших воїнів, які потребують допомоги. І таким чином ми допомагаємо не тільки їм, а й собі. Адже саме завдяки тому, що наші хлопці, наші Збройні сили України не втомлюються захищати нас на передовій, ми маємо можливість жити нормальним життям тут. Тому допоки наші хлопці не здаються там, ми не маємо права здаватися тут.
На благодійному заході зібрали понад 16 тисяч гривень. За ці кошти придбають дрон для чернівецького батальйону, який зараз перебуває у зоні бойових дій. Тож і діти, і батьки, і освітяни кажуть, радіють, адже мали можливість не лише весело провести час, а й долучитись до хорошої справи. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.